Розумієте, це не просто ля-ля тополя, ви маєте генерувати ідеї, ну хоч щось. Як я, ви можете трішки змістити ракурс, ну, проговоріть це, поясніть. Що ми, добре, ми йдемо на перемир'я, але одне, друге, п'яте, десяте і так далі і тому подібне. Я розумію, що ми довели ситуацію до ручки. І наступні кроки будуть тільки гірше. Ми просто виходимо з Курської області і концентруємося на звільненні власних територій, а не на захопленні чужих територій. Чесно. От тоді можна буде вже про щось говорити з Трампом, якщо чесно. Бо Трамп, звісно, скаже, що ну давайте я вас поставлю за стіл переговорів. Ну добре, він проявить свій вплив, він посадить, наприклад, українську та російську делегацію за стіл перемовин. Але справа в тому, що у нас козирів немає на руках. Розумієте, якщо ви думаєте, що Трамп за нас буде шукати козирі для нашої делегації, ні, це не його проблеми. Ми, держава України, у нас є власна внутрішня юрисдикція, будь ласка, якось користуйтеся нею. Розумієте?